Яку роботу дуже цінують, але насправді це лайно. Розробник програмного забезпечення. Не кожен буде працювати на Google або Nvidia. Переважна більшість, звичайно, ні. Рівень вигоряння високий, зарплата часом нижча, а всі ваші колеги є користувачами Reddit. Ugh. Не кажучи вже про процес співбесіди, її перетворили на шоу за останні роки. У нас величезний дефіцит ес е. І якщо у вас два плюс роки досвіду, ваша співбесіда триватиме менше п'ятнадцяти хвилин. Нейрохірург. Так, звісно, ви блискучий лікар, який повинен бути розумнішим за інших і отримувати набагато більше грошей. Але дерматолог, нефролог, гастроентеролог тощо, зрештою, не мають такого морального тиску і відповідальності. Мій приятель припинив кар'єру ще на її початку через посттравматичний стресовий розлад. Одна справа, коли восьмидесятирічний чоловік із інсультом помирає під час операції. І зовсім інша, коли п'ятирічний хлопчик, який впав із гойдалки. До смерті молодих людей неможливо звикнути. На основі всіх новин за останні пару років працівники швидкої допомоги. Зарплатня мізерна, графік роботи жахливий, половина обладнання зламана, робота небезпечна і багато людей травмується. Мій друг працював лікарем швидкої допомоги у великому місті. Це було схоже на роботу в зоні військових дій. Він почав працювати там для дострокового виходу на пенсію, але зрештою йому довелося залишитися. Він сказав, що їх група медичних працівників за п'ятдесят виглядала так, ніби їм за сімдесят. Це жахливо. Колись я думав про роботу в швидкій, бо у мене залізні нерви і я хотів допомагати людям. Потім я зустрів сусіда по кімнаті, який був лікарем швидкої допомоги, і він швидко мене відмовив. Оплата жахлива, трохи вище мінімальної. Багато дзвінків несерйозні. Їм колись дзвонили і просили піти до будинку престарілих, тому що хтось не міг дотягнутися до пульта дистанційного керування. Потім ви йдете підбирати стареньку, яка впала зі сходів зі зламаною шиєю. Це жахлива робота. Єдина перспектива росту – стати членом екіпажу медичного гелікоптера. Там робота дуже добре оплачується. Соціальний працівник, я гадаю. Хороші люди з добрими намірами зазнають найгіршого, що може запропонувати людство. Або принаймні потрапляють у неймовірно складні ситуації. Для цієї професії потрібен ступінь магістра та сотні годин професійного навчання. А потім вам платять близько тридцяти тисяч доларів на рік. Більшість соціальних працівників, які ходять по будинках та найбільш активні з клієнтами, мають ступінь бакалавра. Я проходив адаптацію в рамках своїх обов'язків під час роботи. Для соціальних працівників потрібен ступінь бакалавра та молодшого спеціаліста. А терапевти повинні мати ступінь магістра. З бакалаврату вони починали з одинадцяти доларів на годину. Дійсно жахливо, враховуючи години, які вони працюють, і те, що вони бачать щодня. Коли ті, хто обіймав керівні посади, хвалилися, що витратили тисячі доларів за вихідні, я спостерігав, як деякі з наших співробітників щосили намагалися купити собі обід.
Лікарі. Дзвінок кожну третю ніч, без сну, божевільні години. Раніше мій тато працював лікарем і зрештою йому довелося піти, бо це дуже важко. Навіщо медсестрам і лікарям такі божевільно довгі зміни? Чи не небезпечно для них і пацієнтів бути настільки невиспаними? Перший графік лікарів буквально був розроблений коксоманом. Його звали Вільям Халстед. Він пив Кока-Колу і часто влаштовував марафони. І сподівався, що його студенти робитимуть те саме. Дизайнер відеоігор. Господи, усі, кого я знаю, хочуть малювати для відеоігор. Все відносно. Потрапити в цю сферу до біса складно, і перші кілька проєктів можуть бути неприємними, якщо ви не будете обережні й опинитеся в студії, де погано ставляться до своїх людей. Але після цього, якщо ви зможете зробити щось вартісне та отримати титул «старший» перед своєю професією, компанії закидають вас пропозиціями та грошима. Ринок праці для ігор зараз божевільний. Так, мій друг закінчив інститут мистецтв пару років тому з метою розробки концепт-арту для відеоігор. Зараз він працює у відділі ай ті у приватній школі. Ще один мій друг – кодер. Зараз він все ще шукає роботу. Шеф-кухар, особливо в діапазоні низького та середнього рівня. Робота дуже виснажлива, а на робочому місці завжди дуже жарко. Кухарі та ветеринари – це перше, про що я відразу згадую, коли люди говорять про важкі роботи з дуже низькою оплатою. Вчитель. Так, я кинув викладання вже через рік. Для мене це було не варте оплати, яку я отримував. Я витрачав власні гроші на матеріали, щоб діти могли отримати освіту, на яку вони заслуговують. І здавалося, що керівництво хотіло б, щоб ми спробували якийсь новий спосіб навчання, щоб охопити дітей, що непогано. Але зазвичай вони підхоплюють якусь модну методику викладання, яка є неефективною, що збільшує вигоряння серед викладачів. Це в поєднанні з батьками, які загалом не дбали про освіту своїх дітей. Зрештою, я звільнився і отримав більш високооплачувану роботу, яка теж передбачала річну премію. Я б ніколи більше не став викладати. Може, колись стане краще. Юрист. На мою думку, жахливе життя з недосипом, наркотиками та ненавистю. І дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків юристів не отримують своїх моментів Перрі Мейсона. Вони просто сидять, переглядають документи і сходять з глузду. Я дипломований бухгалтер і знаю купу юристів. Люди думають, що бути юристом – це те саме, що й по телевізору та в інтернеті. Насправді це набагато ближче до того, що ви думаєте про роботу бухгалтера. Ви або виконуєте зовсім рутинні завдання, намагаючись пояснити щось клієнту, який уперто думає, що знає більше, ніж ви, або читаєте технічну літературу, яка є найжахливішим і найнуднішим лайном, яке ви можете собі уявити. Батьки мого друга були юристами.
У них було кілька гарних будинків, хороших машин, вони платили за його приватну середню школу, шикарний коледж, гарне весілля тощо. Вони не були до біса багаті, але їм ніколи більше не доведеться турбуватися ні про що у фінансовому плані. Його тато все своє життя говорив йому: краще, щоб ти був листоношею, працівником швидкого харчування, займався будь-якою роботою, на яку зазвичай дивляться зневажливо, ніж юристом. Це не завжди запам'яталося мені, лол. В дитинстві його тато завжди був похмурим. Ми з приятелем виросли, роз'їхалися, але залишалися на зв'язку. Пізніше я побачив тата друга на його весіллі. В той час він вже вийшов на пенсію, і він був буквально зовсім іншою людиною. Він усміхався, сміявся і жартував зі мною. Через схуднення його обличчя виглядало інакше, і здавалося, що деякі його зморшки змінили структуру через те, що він більше нахмурився весь час. Власник ресторану. Моя дружина постійно говорить про те, щоб відкрити ресторан після того, як я звільнуся з армії, і я ніколи не можу передати їй, наскільки це жахливо. Для мене краще бути касиром у Walmart, ніж брати на себе повний ризик і відповідальність за успіх ресторану після двадцяти плюс років служби в армії. Лол, я дуже захоплююся ресторанами та ресторанною індустрією. До біса, я хочу колись відкрити ресторан і назвати його на честь моєї мами. Але, незважаючи на все це, я також визнаю, що ресторан – це не те, що ви можете відкрити просто для розваги та очікувати, що це спрацює. Моделювання – це зовсім не гламурно. Життя поспіхом і очікування без жодного когнітивного аспекту. Медсестра. Багато років я чув, що медсестра – це, мабуть, найкраща професія, яка дозволить тобі добре заробити. Низькі вимоги до шкільної освіти, другої освіти, різноманітні робочі місця та висока заробітна плата для всіх. Сьогодні відносно кандидатів вимагають максимальну універсальність. Навчання тепер на рівні з будь-яким іншим ступенем. Три роки для асоційованого ступеня, але все більше лікарень просять, щоб медсестри отримали ступінь бакалавра перед подачею заявки. І заробітна плата не відповідає рівню роботи, яку вимагають більшість роботодавців у цій галузі, якщо ви не працюєте далеко від дому. Є причина, чому всі вони зараз йдуть в агенцію. Навіщо працювати у вашій місцевій лікарні за тридцять доларів США за годину, коли ви можете виконувати ту саму роботу в двох округах за дев'яносто доларів США за годину? Сестринська справа вже не така, якою вона була п'ять років тому, і мені прикро за студентів, яких заманили брехнею, що ця сфера є ідеальною сумішшю легко потрапити та багато заробляти. Ця тема «Усі роботи лайно». Я згоден, я не хочу працювати. Будь-що в професійному спорті. Усі гроші в організації йдуть на таланти. Ви працюєте у вихідні та вночі. Є купа людей, які хочуть вашу роботу, і коли вони потрапляють сюди, більшість готові гризти землю, щоб наблизитися до слави та або грошей. Наскільки це можливо. Коли команда грає погано, всі, хто знає, що ти працюєш на команду, скаржаться тобі на це. Я п'ятнадцять років пропрацював у футболі, і я можу порахувати людей, яким я довіряю на цьому світі на пальцях однієї руки.
Механік. Люди приходять до вас зі своїми проблемами з автомобілем, а коли ви ставите їм елементарні запитання про машину, вони кажуть, це ваша робота розібратися з цим. Але потім ви розповідаєте їм, що не так, а також вартість ремонту, і вони відповідають, ні, це звучить неправильно, ніби вони раптом усе знають. Так багато творчих професій та сфер, від мистецтва до музики, телебачення та відеоігор, навіть реклама. Користуються тим, що величезна кількість людей хочуть працювати в цих сферах, щоб зробити щось творче, а не просто працювати на черговій нудній роботі. Тож ви отримаєте погану зарплату, довгі робочі дні, високу плинність кадрів. Це не завжди добре. І це все, якщо ви зможете отримати роботу в цих галузях. Увірватися до біса важко. Архітектори. Зараз я вчусь і навіть не можу порахувати, скільки людей сказали мені «Ого, ти заробиш великі гроші». Зарплати в архітектурі, особливо для тих, хто не має ліцензії, на порядок нижчі, ніж люди думають. Я вважаю, що архітектура зазвичай розглядається як дуже гламурна професія, де ви проводите цілий день, малюючи дурні будівлі, а потім передаєте це інженеру чи якомусь іншому лакею, щоб той розібрався. Звичайно, я не кажу, що такої ситуації не буває. Ідея, яка була увінчена відносно невеликою кількістю архітекторів, які заробляють непропорційно більше, ніж решта спеціалістів. Години роботи шалені, а винагорода надзвичайно низька. Настільки, що це типово для цієї галузі порівняно з обсягом виконаної роботи та необхідним навчанням. До кінця мого навчання я піду до інституту та буду проходити інтернатуру так само довго, як більшість лікарів. І я ніколи не буду отримувати зарплату лікаря. Зрештою, я відчуваю, що це корисно, тож подивимося, як воно піде. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, яку професію ви вважаєте незаслуговано престижною. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!